Сьогодні говоримо про важку артилерію. У нас був ролик про антикорозійні ґрунти, а сьогодні проговоримо про окремий продукт, який потребує окремого ролика, окремого розкриття. Це е, називається в нас цинк-праймер або емаль холодного цинкування. Що це по факту таке? Це епоксид-акрилатна дисперсія з сухим залишком вісімдесят відсотків, з дуже великою густиною. Тобто тут густина один літр важить один і дев'ять кілограма. Тобто така баночка фактично півтора кілограма важить, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, більше ніж півтора. І це дуже відчутно, коли ми беремо звичайну емальку з меншою густиною, і цей матеріал, вони зовсім відрізняються. Тут найвищий рівень адгезії для однокомпонентного продукту. Тут шалена адгезія до будь-яких е, поверхонь, металів, е, цинкованих поверхонь, е, сильно вражених корозією поверхонь. Він хороший, прекрасний перетворювач для ржавчини. Він е, дуже надійний продукт для захисту металу будь-де. Це може бути і солоне середовище, і сіль в плані доріг, в плані посипання доріг, і е, вологе середовище, і морський клімат, і можна перелічувати дуже довго. Це однокомпонентний, дуже надійний продукт з дуже великим сухим залишком, під універсальний метод нанесення, тобто його можна наносити і пензликом, і кісточкою, і розпилювачем. Досить швидко сохне. Якщо я не помиляюсь, тут підсихання всього-навсього година між шарами. Це завдання для тих, хто хоче купити матеріал і забути за поверхню, за, за основу, за завдання, яке він робив, за покриття на дуже-дуже довго. Значить, що ми сьогодні будемо наносити? Значить, ми нанесемо сьогодні розпилювачем металопрофіль. Ми нанесемо сьогодні цинкований метал. І дуже пористий кусочок металу ми теж нанесемо. Тут у нас є взірці, які ми нанесли в попередньому відео, а додамо до серії ще цинк-праймер. Значить, перше, що ми маємо тут зробити, це зачистити поверхню. Окей. Так само зачищаємо поверхню. Далі обов'язково знежируємо нітророзчинником поверхню.
І проводимо розпаковку. <clears throat> Розмішуємо. Зверніть увагу, наскільки низька в'язкість в продукту з такою вагою. Бачиш, він рідесенький. Витрата матеріалу п'ятдесят-сімдесят мілілітрів на метр квадратний. При нанесенні розпилювачем потрібно додавати тридцять відсотків розріджувача. Залишаємо <clears throat> підсихати і йдемо е, наносити його розпилювачем. Ми розбавили, на вазі ми попередньо зважили, тридцять п'ять відсотків ми додаємо поліуретанового розріджувача Д П У, він тут підходить. Використовуємо дюзу один і шість.
Пісня?
Угу.
Значить, е, от наша епоксидна теж, епоксид-акрилова емаль холодного цинкування е, підсохла. От вона підсохла на цинкованій так само поверхні. І на е, враженій корозією дуже страшній деталі. Як я казав на початку, вона максимальний має вміст цинку, там майже ортофосфату цинку, е, майже п'ять відсотків, тобто вона мала би найкраще блокувати, плюс за рахунок складу е, епоксид акрилу вона буде мати найбільшу стійкість і до солоного середовища, і так далі. І ми наш взірець ми нанесли три рази. Бачите, ми нанесли металевий, металевий профіль. Вона, до речі, дуже гарно закрила. Порівняно навіть з іншими взірцями, дуже видно, що поверхня максимально однорідна, бачите? Тобто немає перепадів, максимальна укривистість, максимальна рівномірність поверхні і так далі. Дуже гладко. Так само тут дуже добре видно. Ну і хотіли всі, щоб ми його нанесли на цинковану поверхню. От ми нанесли на кришку. Ну і звісно ж, по, по старій схемі треба теж надрізати і дьорнути. Ще пару таких роликів, і ми будемо змушені купити все-таки ножа для нарізки, бо це дуже довго. Чи цей матеріал тут доцільний? Та не доцільний, тому що е- цинкована поверхня так не буде м- вражатися корозією, так як треба, вона захищена, так? Тобто його, його доцільність покривати чорний метал там, де ми хочемо максимальну надійність і так далі. Чи він буде триматися? Думаю, що буде, тому що все-таки це епоксид. Але зараз побачимо. Так, він тримає так само прекрасно на цинковій нематованій поверхні, на глянцевій. Тобто тут найвищий рівень адгезії з однокомпонентних наших матеріалів. Ясно, що двокомпонентні системи будуть ще надійніші, але з... за ту ціну така якість дуже-дуже варта уваги.